Привіт, JacSOn ZoM, Саня Позитив і Ростислав Нагорний.
Ростислав Нагорний.
Саня Позитив е, у нас на сторожі і песик теж.
Скажи.
Ми будемо лізти на підвал. Дуже.
Каже, що?
Сам каже.
Зайдіть, будь ласка, на мою сторінку і передивіться це відео.
Він дуже проситься.
Так, я дуже.
Хо- Він хоче. Вас тут. <laughs> Так. Так, мене тут не видно, напевно, так? Але, в принципі, <laughs> Нагорного видно мене. Нормально. Так, щоб я не нажав. Так, тут темно. Вон є щось. Ну, чи тебе видно? Тебе видно. А мене? Але добре, напевно, видно. Зараз ми сюди вліземо. Бляха. Муха. Мухася. Давай сюди.
На.
Заліземо сюди.
Тут ми не вийде.
І що?
Бляха.
Так я вже є. А ну подивись, чи мене видно. Видно. А ну тебе. Ви теж нормально. Так, ну, залізли ми сюди. Якось. Бачите, тут я.
Денне світло.
Так. Ми, як ви знаєте, в підвалі знаходимось. Саня, як там? Як там, Сань? Так. О, дивіться, я щось знайшов. Пакувальник десять.
Собачка.
О, дивіться, собачка до нас прибігла. <laughs> Понюхала Ростика.
Жесть.
Га?
Жесть.
О, дивіться, дивіться, собачка. Собачка.
А ну зніми.
Давай.
Люди, тут дійсно стрьомно. Тут будь-який предмет може оказатись, я знаю, дуже чимось страшним. Головне, щоб тут не було дуже темно.
Так. О! Так, ми вже звідси злізли та й ідемо. Ось там ми були, в тій кімнаті темній. І Саня тут вже нас чекає. Що таке?
Нічого. А ну знімай. Каже, з вами були.
Чекай, ще не кінець. Ось такий у нас був подорож. В підвалі.
Влад, давай покажемо, де ми там лізли. Давай руку.
Не треба. О!
Давай тут. Давай тут пролітай. Тут ширше.
А тут, тут вужче, тут ширше.
Ну, дивись.
То було по-нубськи.
У-у-у.
Я дуже
Йо, це що таке?
Що зробив?
<laughs> Я не знаю.
Влад, скажи, що ми тут.
Я, я, я... О! Ось під цим ми були. Отут та собачка до нас йшла. Ота. І, коротше, зараз я попробую сюди вилізти туди.
А, перелізти, так?
Ага. В принципі, легко.
О! Ти чуть сюди не стрибнув. Якби стрибнув, ну телефон.
Куда? Я знаю.
Лізти давай.
Як хочеш.
Та давай, сюди.
Зніми мене.
Та я знімаю, знімаю.
Як він лазить, давай.
Зніми мене, як я стрибаю.
Ой. Тут висота маленька така.
О, селфікус.
Чекайте, чекайте. Хоп, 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 хоп.
Це вже друга подорож.
А це вже у нас така ніби.
А ви що, будете по даху?
Ні. Ні.
Якщо буде, то я потримаю телефон.
Добре, але ми це не будемо робити. І, будь ласка.
В цьому відео. В цьому відео є?
Ану, скажи.
Висота тут.
Чи маленька?
Саня теж з нами.
Злізає.
Чого? Ми тільки прийшли, а тут ми десь будемо з'їжджати там на дах.
Всім пай.
Будемо йти. Ні.
В цьому відео?
Ні. <laughs> Хмари так.
Чи знаєте ви?
А ну, злізаємо.
Так я нашу залізала.
А вам що про- по- по- показати?
Що показати? Висоту хмари. Хмари може знизу показати.
Давай по деревах полазимо і знімемо.
А ти думаєш, що вийде?
Я буду тримати телефон.
О, давай зніми мене, як я буду перелазити там.
Та не, не треба, не треба. О! Дивіться на.
Ростислава Нагорного.
Ой. <laughs> Він зараз буде по тому лазити. Зараз, ще не лізь, ще не лізь. Давай. Давай. Росьо.
Він може.
Там таки воно довге. Зараз зніме мене.
Окей.
Але так, щоб. Е...
Я в курсі як.
І він все, він. І тепер Влад залізає.
JacSOn ZoM.
Ну, JacSOn ZoM. <laughs> Ну, JacSOn ZoM не зміг.
А зараз тут.
Тепер він буде ходити по паркану, <laughs> але теж не зміг.
І Нагорний кот.
Тепер Ростислав Нагорний. <laughs>
Давай тепер я. Вода сюди.
Відео, відео йде сім хвилин.
Да.
Ну, якщо що.
Наш так казав. Сильно відео.
Ну давайте йди.
Оп, оп. Ну, я не такий.
Опусти під низ, щоб було,
Щоб світліше було?
А ти ж рука.
щоб було видно, по чому ми йдемо.
А я буду.
То було, то, то видно. По чому ви йдете? О цьому. Бачите, вони йдуть. І Ростиславу поки що гаплик, але ні.
Здорово.
Е, і він щось хоче. А, він. Що, що ти хоче? JacSOn ZoM.
Алелуя.
Що це таке, JacSOn?
Покажи ці сходи.
Що що?
Ці сходи покажи.
А, окей. Ми були ось там.
Були.
Були, ну були.
А зараз випробування руфного. Перше я випробую. На.
Я знімлю краще, я.
Ні, я. Та я більше не буду просто ходити.
А тут я зараз буду.
Ну дай я.
Ну добре, а потім коли ти будеш.
Mm.
Перше. Прийшли сюди. До кінця. Ну як не вище. Потім переступити на це. Потім сюди.
Ні, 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 то не так. Тихо.
А потім туди прийти. Бажаю випробування удачі.
JacSOn ZoM. JacSOn ZoM.
Дальше.
Ростислав.
Ростислав Нагорний зараз. Проходить першу перешкоду.
Так собі перешкода, можна сказати.
Так. Ну, <laughs> але все одно. Давай. Ай, ти зможеш. Давай! Як я тебе вчив?
Руки тако.
Руки. Ну, в принципі, нормально.
І Ростислав Нагорний теж.
Дальше. Як?
Перебігання на кольосиках.
А! Тут вони спущені.
О, перегонку можеш Ростислав? Зніми мене.
Давайте перегони. Хто перший? Саня знімай.
І я, я в курсі.
Там, там, стань, там, стань. Краще біля тої берези, щоб нас було добре видно.
І перегони. JacSOn ZoM проти Ростислава.
Раз, два, три.
Нічия.
Добре так. Ой, я так.
JacSOn ZoM схитрив, він переміг. І знов JacSOn ZoM переміг.
А я так. Дай нам тут. Чекай, я хочу показати прикол.
Це дуже класний прикол.
Ні, треба ніби, щоб виглядало реально.
Це реально.
Так, дальше.
Він уп... Дай я себе покажу.
Оце жорстко.
Ага, дай, дай я себе. Це було дуже ж- жорстко, я можу говорити. Ой.
Я чуть я єла мене вдарився.
Бо ти є єло. О, зараз ми тут пройдемо. Ну тут, в принципі, дуже легко.
Тут не важко проходити.
Ла-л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 а. Що?
Я пізніше.
Знімай мене.
Я пізніше скажу. Ой, я тебе іду.
Ла-ла-ла.
А!
Що, що? Ростик! Зараз я тут перестрибну. Опа!
Я так.
Давайте наглий.
Ага.
Зараз ще раз я. Ой! Ой.
А ну чекай.
Що?
Охорона.
Де? І що?
Юром.
А, пси. Пси охоронці. Ну, нормально. Ой.
О, всі будуть дивитися, я залізаю Ростислав Нагорний.
<laughs> Заліз.
Зніми. Заліз. Привіт, лунатикам.
А ну ти мене зніми. Окей. І тепер JacSOn ZoM.
Давай раз. А ну зніми, як я стрибну.
Окей.
А!
Видно. Давай, Джексон, ти зможеш. Є, він теж переміг. <laughs> Ха-ха, танцює.
І падай. Тільки штани не порви. Та що? Він, він не має.
А ну чекай, знімеш мене зараз. Я
Зараз, зараз. Злізай. Застрибай, фак. Да, да, чого ж давай його знімлю, він хоче не
Привіт, медведь! Що, потанцюємо?
Ну, відійди.
Чекай. Дивіться, що має вміти справжній руфер.
Просто це для дітей.
Це для початківців треба вміти.
Як мінімум. Опять?
Нечемний ведмідь! Нечемний! Мама, мама годувала, а він не хотів.
Та подиви який! <laughs> Як не хотів?
Все, стрибай, я. Тепер Ростислав Нагорний.
Що ти? Нічого, нічого. Це давай. На.
Привіт! Ладно, зніми мене. П'ять минут польот нормальний.
Так, зараз сюди.
Давай ти зніме, Влад. Давай я.
На.
П'ять минут. Не нормально. П'ять минут полет нормальний.
А ну зніми мене, як я на дерево залізу.
Давай. Зараз Ростислав наглий буде лізти на дерево.
Ай,
Давай, наглий поліз. А ну мене ти знімай, я теж таке.
чекай. Знімай мене, щоб було видно.
Мене теж. Ну, в принципі, то так якби темно, знаєте.
А мене видно?
Та видно як. Та видно так, можна сказати.
Так це як? Як ти злізеш? Як? Я знаю свій спосіб.
Ай, не впаде. Та будеш платити за мене.
<laughs> Хто за тебе буде?
Ти, я злізаю. Села. Залізай, залізай.
Мене видно?
Та, видно, видно. Може видно, може і не видно.
Ковбаска! Підніми. З вами був Ростислав.
Якщо чесно. Хочеш? Хочеш познімати?
Чики-піки.
А хто зможе залізти туди, куди я?
Ну, може я.
А я спустишся так само? Я ще можу так залізти.
Іде, іде. Окей. Не буду ризикувати своїм життям. Це риск.
Це руферство.
Ні.
Руфер теж має лазити по деревах.
Ні. Ну, а спочатку залізти на дерево в екстрених ситуаціях, якщо там помідори. Ой, яблука треба збирати. П'ять минут порядку тримай. Ну, тримай.
Та Влад.
Що прям телефоном? Давай.
А ну зніми, як я попробую так залізти.
Та вже хватить вже. Хватить! Ну все, з вами був JacSOn ZoM. Підписуйтесь і ставте лайки.